Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. В минулому відео ми з вами зачистили повністю вже після турніру замок Рудої Гриви. До того ми вбили на турнірі генерала Радана, після чого нам відкрився доступ до міста Нокрон, там де протікає річка Сіофра. Та впав метеорит, і тут утворилося провалля, в яке ми, я так гадаю, за сценарієм і маємо йти. От бачите, воно десь тут от піднялося то каміння. Воно має бути, ми там маємо попасти, я так розумію, за квестом Ренні. Нас би мав там очікувати Блайт Напіввовк, але його трошки обманули і заточили кузнець, тому нам, я так розумію, доведеться йти досліджувати його самим. Так, щоб туди попасти, нам треба обійти трохи то провалля, воно має, вхід буде з іншої сторони. Нам треба по тих каміннях тепер буде спуститися. Що ми і зробимо. Спускаємося от сюди, з цієї сторони. Так, тут акуратно треба зіскочити. Отут є виступ. Далі у нас ще один виступ. Перескакуємо сюди. І тут он, бачимо, звідси відкривається нам вхід далі. І тут нам також треба просто перескочити провалля, щоб не впасти. Так і зробимо. Все, далі ми попадаємо в то місто Нокрон. Давайте, може, запалимо ліхтарик. От, ми маємо тут. Я вже починав сюди заходити, але мені трошки перервало відео, тому я його записую по новій. Так, що я вже приблизно знаю, де тут що має бути. Я отут, якщо зразу піти, тут ви заберете, здається, руна п'ята буде. Отут буде лут на тому мерцю. Так, тут ніби у нас навколо нічого немає.
Нам треба спуститися ще нижче. Перескакуємо сюди, і тут от є у нас ще один виступ. Так, тут у нас ніби нічого. Тому йдемо спокійно, забираємо наступний лут. Так, наступний лут у нас буде змазка. Дві штуки. Йдемо ще тут от гриби є, попадаються нам по дорозі. І тут ми попадаємо от Нокрон же. Так. Попадаємо на криші з самого верху. Так, йдемо. Тут нічого ніби цікавого нема. Зіскакуємо вниз і попадаємо от на ту арку. Заскакуємо, але не поспішаємо туди вниз. Нам бажано перескочити тепер от сюди. От, скачемо сюди. Акуратно обходимо, щоб не впасти. І піднімаємось нагору. Тут також перескакуємо. Отут нові у нас з'являються інгредієнти для щось нового можна зробити. Треба рецепт тільки мати. І тут ми маємо лут. Факел з пламенем смерті. Дивимося, що то у нас таке. Так, де у нас тут факел є? А от він є. Так, бачите, фізичний урон і магічний урон. Має накопичення обмороження, має 65, що також непогано. Навик атака факелом. Мудрість 14, сила і спритність 10 має бути. Так, тут нічого цікавого немає. Так, спускаємося донизу по кришах. І тут от є новий такий ворог. Так.
Скачемо вниз. Підбираємо тут ще ті нові інгредієнти. І бачимо, о, тут у нас, бачите, він іздалеку вони можуть стріляти. Зачепило. Так, тут у нас лут шипастий болт, 10 штук. Тепер, так, можна, так, вниз ми ще встигнемо. Вон, бачимо, з тої сторони ще лут є. І тут аж 4 тих ворогів. Розбираємося з ними швиденько. І йдемо, заберемо лут. Так. Що ми тут маємо? Маємо рунічну дугу, яка нам завжди потрібна. Так, тепер вертаємося. Ох ти, звідки то він по нам стріляє? Ага. Он він аж так. Тут та ще. Ага, нам треба було там спуститися краще. Заодно заберемо ще інгредієнти. Забираємо тут, он, бачу, є. І тут ще один лут. Так. Той скарабей нам зовсім заважає. Так. Раз. І другий. Все. Забираємо тут золота руна шоста. От тут ще з тих ворогів, то яка сльоза, блонка вон срібляної сльози випадає з них, то, що ми знаходимо. І тут ще один лут. Начинка метелика. 3 штуки. Так, тут перескакуємо на ту сторону і спускаємось от тут. Далі проходу нема, далі у нас через вікно. Заходимо через вікно, забираємо ще от лут, який для мережі потрібен. Нам він, якщо чесно, і не потрібен. Але тут ще один лут є.
От, камінь п'ятий більше нам потрібен. Можемо прокачати якусь зброю ще. Так, от тут ще оболонка. Їх тут погано видно, вони десь тут можуть бути, якщо ходити, то ті інгредієнти можна познаходити більше. Так. Тут дивимося, щоб акуратно зіскочити. Нам бажано. Так, давайте магію вип'ємо. Флягу. Так, тут нам вже ще вороги з'являються. Так, давайте акуратно зіскочимо і будемо з ними розбиратися. До речі, з них можна вибити їхню зброю. Ті, що мають щити, з них можна щити вибити, а ті, що мають списи, то ще можна списи вибити. Можливо, я постараюся це потім зробити. Ті, що мають луки, у них нічого не, такого не виб'є зброю. Так, розібралися. Давайте підбираємо. Третя конвалія. Так, тут у нас ще он м'ясо вялене. І там ще ззаді ми пропустили ще один лут. От тут ще інгредієнти. Так, оболонка, а тут золота руна шоста. Так. Йдемо далі. От там ще інгредієнт, а ще одна оболонка. І тут ми доходимо до благодаті, яку можемо запалити і відпочити. Давайте так і зробимо. І підемо далі. Так. Так, тут можна починати зліва, можна справа, можна зсередини. Тут знов будуть ті вороги.
Так, давайте заберемо. О, тут сфера, яку треба буде в замку круглого стола віддати і подивитися, що там, що вона нам дасть. Так, тут ідемо, дивимося. Рослини, гриби. Рослини, гриби. І ще рослини. Так. Йдемо по лівій стороні. О, тут ще оболонку знайшли, яку видно не було. Ох ти, цей щось бухнув. Так. Трошки ми з ними розібралися. Ну, тепер можемо попробувати і в рукопашну з ними трошки повоювати. Так. Щоб багато магії не тратити. От бачите, там от був хтось з щитом, то можна було той щит вибити. Так, тут ще оболонка є. Треба буде потратити час і повибивати з них той спис і щит. Так, тут можна... Ага, тут ще один гриб. Так, тут... От, бачите, зі щитом він. От такий щит можна з нього вибити. Так, тут маємо лут. Камінь мороку четвертий. О, тут ще метелики літали. Так. Йдемо далі. Так, тут ще оболонка. От, а той, бачите, є ще зі списом. Тобто спис його також можна вибити, якщо пощастить. Так. Але на той треба буде час трошки потратити. Так, ідемо далі. Тут он ще одна оболонка. Так. О, тут ще один зі щитом.
Так, поки нам не щастить. Ні щит вибити, ні спис. Погано. Так, давайте тут, може, їх багато. Трошки магії їх. Бо вони ніби здаються такі прості, але вони заморозити можуть дуже швидко. Так, йдемо далі. Так, йдемо сюди. Так, тут один. Тут ще один. Все, розібралися. Піднімаємо. О, тут прах маємо. Дивимося, що тут за прах. От такий. З великими щитами якийсь солдатів можна викликати. Так, забираємо, що у нас тут є. Отут ще один лут. О, кузнечний камінь п'ятий. Також непогано. Йдемо на ту сторону. О, тут ще один. Так, тут є конвалія треті. Дві штуки. Так, гриби, все. Ніби ми тут все знайшли з вами. Йдемо в прохід. Так, тут бачимо ще двох. І тут лут. О, сльоза личинки. Крім того, ще оболонка. Так, тут. Так. О, тут ми підемо потім далі. Ще ми все не обійшли. Так, ідемо. О, тут ще один. Розбираємося. Ох ти. Так, я нас зачепив. Так, ну давайте трошки полікуємося. О, Так, з тим звуком розібралися. Так, тут трава, тут конвалія третя і тут конвалія четверта. Так, а мені здається, що там ще... Чекайте, там... Так, тут ще оболонка. Здається, тут ще якась є штучка. Десь. Ага, о. Бачите, не видно. А вона є. Бачите, золота багатоніжка є. Я гадаю, що її майже ніхто не бачив, тільки випадково на неї натрапляв. Так, йдемо далі. Так, тут ми забрали. Тут от є світлячки. Ага, тут ще гриб. Один світлячок, другий, третій, четвертий і п'ятий. Так, і тут ще один зі щитом є. Знов не вдалося нам щит вибити. Так, лут тут камінь третій. Так, більше тут ніби нічого немає. А, ось ще один світлячок ми пропустили. Так, можемо ще тут подивитися з цієї сторони. О, ще оболонка є. Так. Можливо, тут ще десь є. Їх також тут все сіре і погано видно. Так, тут та трава. Ну, будемо рахувати, що ми тут підібрали все. Якщо щось і пропустили, то, гадаю, не сильно важливо. А, он, бачите, тут ще одна оболонка. Так. Так, стоп, де ми мали там був прохід? Так. Десь я загубився. Так, то не тут. Ні, не тут, а де воно мало? Ага, десь. А от прохід. Так. Йдемо сюди. О, тут ще одна оболонка.
От, і бачимо, там вже у нас бос. Так, не поспішаємо. Тут от ще одна оболонка. Зараз тут нам має вийти вороги. Один, другий. З того ворога, я гадаю, також, напевно, можна вибити його обладунки і зброю. Так, золота руна сьома. От з того Нокса. Ну, треба буде попробувати, чи вдасться. Якщо вдасться, я вам покажу, що з нього можна вибити. Так. Йдемо далі. От, ще тут конвалію знайшли третю в кущах. І бачимо тут ще один лут. Ще золота руна сьома. Також гриб. І бачимо, тут ще є лут. Але тут нас от, зверху чекають ще ті сльози. Наче не стало. Так, швиденько з ними розбираємося. Підбираємо тут ще одна сльоза личинки. Так, трава, трава і трава. Все більше. А, вон ще якийсь гриб. Ще трава. Все ніби. Так, йдемо далі в напрямку боса. Так, але не пробігаємо. Стаємо тут і повертаємося. І бачимо, тут ще лут прихований, ще одна рунічна дуга. Так. Давайте приготуємося. Так, нас тут чекає цікавий бос. Так, давайте викличемо.
Та сльоза личинкова, вона буде повторювати повністю нас. От ми як зайшли, так вона зараз нас і буде повторювати. Ой, де вона? Тому будемо, як можна сказати, воювати проти себе. Так. Опа, тікаємо. Так, магію можна поміняти, бо я скачу дуже. Так, буде попадати. Опа. Тікаємо. Де я є? Давайте знімемо лапку і будемо добивати. От. Лицар його добив сам. От, ще сльоза лічинки дві і ще маску цікаву дістали, плюс 15 600 рун. Так, дивимося, що тут за маска. Гадаю, та маска нам може бути і знадобиться. Якщо у нас тут давало колдовство, а мудрість. Ага, тут мудрість воно дає нам на 3. То та маска нам дає не мудрість, а колдовство на 8. Чаклунство. А я не знаю, чаклунство, чи нам воно потрібно. Але воно дає чаклунство на 8, але в той самий час на 5% зменшує фізичний урон. Якщо ми атакуємо, то на 5% менше. Не знаю. Нам чаклунство, то щоб більше збирати, але ще якихось речей буде випадати лут частіше. Я так розумію. Може, і не сильно потрібен. Так. Все, тут ми бачимо благодать. Давайте її запалимо. І, певно, будемо закінчувати. То ніби перша частина буде Нокрона. Далі буде видно. Всім дякую. Гарного дня і до зустрічі.